Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою та цікавою історією із життя. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Я родом із села. У свій час поїхала вчитися в місто, так там і залишилась. Вийшла заміж за свого односельця. Всі п'ятнадцять років нашого спільного життя ми жили на орендованих квартирах. І тільки нещодавно ми змогли поділитися з рідними радісною звісткою. Нарешті ми купили квартиру, трикімнатну, на решту якої нам не вистачило, ми взяли кредит. Наші діти радісно бігають по квартирі, а ми з чоловіком ніяк не можемо звикнути, що нарешті це наша власність. Та радість була недовгою. Двоюрідна сестра мого чоловіка недавно нам зателефонувала і просила прописати її доньку в нашій квартирі. Вони хочуть влаштувати її у приватний коледж, про який дуже гарні відгуки. Але для цього потрібна міська прописка. От вона і звернулася до нас за допомогою. Мені не подобається така увага до нашої квартири. Я так розумію, що за пропискою слідує і проживання. Та й комунальні сплачувати на одну людину більше. А це немалі гроші, при тому, що ми сплачуємо кредит. Та й прописати не так легко, коли пов'язані кредитом. Я вирішила вмовити чоловіка не йти на повідку усіх охочих легко прилаштуватися в місті. Як подумати, то як ми тоді взагалі зможемо її виписати? А якщо вона стане перечити? Ні, на такі пропозиції я не поведуся. Знаю, що сестра чоловіка образиться, але думаю, якщо ми погодимось, то сварок точно тоді не уникнути. Я точно впевнена, що я відмовлю сестрі чоловіка. Нічого, якось переживе образу, але спокій залишиться у нашій сім'ї.